Всім привіт! Ну що, як бачите, підживили ми вже пшеничку, не було в мене можливості там особливо знімати. Були нюанси, я їх зняв, зараз там вставлю частинку відео. Ну, а так, з основного підживилося нормально, вирізання я тут майже не спостерігаю. Велика норма висіву, тому я так і планував, що трошечки виріжеться. Але в цілому виглядає непогано. Тобто я давав селітри п'ятдесят і карбаміду п'ятдесят по Бузницькому в різні банки, але все ж є нюанс, і от зараз я покажу, що ж відбувається при такому методі внесення. А ось і один із нюансів підживлення селітрою з карбамідом в різних банках, наче все нормально, але є отакий нюанс. Як бачите, тут забилося, а забивається воно в сошнику. Коротше, в перший день проблем немає, все класно, але коли остається на ніч, ну, сівалка на ніч остається, там внизу воно набирається вологи і вже проходить реакція, і карбамід із селітрою стають такі, ну, наче як, не знаю, як кисіль. І от тоді вже на другий день воно поступово починає там набиватися, набиватися, і бувають такі моменти, коли просто забивається там внизу, ну, є якась земля, якийсь оця кисіль, і воно все в кучу забивається і вже не просипається. Так що є отакий чудний інструмент, і ним ми тепер будемо проштовхувати. Ось як це виглядає. Ось воно забивається тут. Ось воно таке стає, як земля із вологою. Ще й не так просто його там проштовхнути. Отож, метод внесення селітри з карбамідом разом цікавий, але при тому ж має деякі нюанси. Ну, вони не такі критичні, якщо вносити, бачите, в різних банках, все можливо, в одну ні в якому разі змішувати не треба, хіба що у вас там пару гектарів, ви це зробите дуже швидко. Е, в, ну, в іншому ж випадку це буде велика проблема, коли воно змішається і там все прореагує і заб'ється. Е, я думаю, що вже, ну, результат, мабуть, покаже тільки бункер, навряд чи це буде помітно візуально, тому що, ну, контроль я не залишав. Тобто, чи селітра з карбамідом справді щось дасть, ну, в цілому це виглядає ніби як кас, тому що він теж там, е, карбамід з селітрою змішується з водою, і отака суміш, тобто тут плюс-мінус те ж саме, тільки в сухому виді. Звісно ж, не все може прореагувати, деяка частина азоту може десь там втратитися, тому що, ну, звісно ж, сівалка наче й ложе в землю, але є там якийсь відсоток, який вилітає з сошника, і це все не стовідсотково.
Та в цілому це дасть якийсь результат, ну, краще, ніж нічого, краще, я думаю, буде, ніж просто дати селітри, тому що різні форми азоту будуть працювати в різні проміжки часу, і таким чином наша пшеничка матиме запас азоту на більш тривалий час. Метод Бузницького, звісно, перевірений вже, але він застарілий, тому в ідеалі змінювати підхід, змінювати норми висіву, змінювати е, там глибину, ну і вже потім працювати, наприклад, лише румом чи вводити вже е, роботу з касом. Але це буде, я думаю, ну, трошки пізніше. Ми поки що до цього ще не готові, тому виходимо з положення отакими внесеннями. Ось, як бачите, є і вирізання, є і пригортання, але ну, без цього нікуди. Зате є пшенички азот, те, що вирізало, воно мені, в принципі, і не потрібне було, бо я пересіяв набагато більше, ніж потрібно. Можна було б знизити норму просто там до трьох мільйонів, а вона в мене більше чотирьох. Тому те, що вирізалося, нічого страшного не буде. Звісно, пошкоджені рослинки це будуть, можуть бути хворобливими. Ну, будемо працювати з фунгіцидами і надіятися, що якусь частину врожаю ми все ж таки отримуємо, і вона буде для нас, ну, такою значимою в розрізі того, що ми вносили, наприклад, просто селітру і все. Тобто вже є тут сульфат, є і селітра, і карбамід, тому будемо сподіватися на врожаї. Ну, а вам дякую за перегляди, гарних вам врожаїв і до зустрічі!